Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті, швидкої нам перемоги. Пасинкую я помідори. Ось ці перші я пасинкувала тиждень тому, але ще допасинкувала. Друзі, пасинкую трьома способами. Не знаю, який правильний точно, але цей перший, напевно, багато хто користується, хто взагалі не пасинкує. Тому що, друзі, це мене помідор, оцей один ряд, що посаджений, не ось так у два ряди, а в один рядочок. Це в мене є помідор загадка. Він є низькорослий, він дуже багато на ньому наростає помідорок, такі віточки, дуже-дуже побагато помідор. І я хочу, щоб вони були їх як най-най-найбільше. І тому лишила всі пасинки, лише обірвала отут знизу, щоб не торкались до землі листочки. І то я потім десь через тиждень ось ці нижні листочки ще пообриваю. І так біля кожного корчика. Ось бачите, бачите, які руки грязні. Це все було б на руках, якби не одягла рукавичку. Ось так, бачите, біля кожного ряду. Може, де вже пасинка, яку опустило. Ось так. Через тиждень ось ці нижні листочки я пообриваю. Трішки-трішки помідор підросте. І я нижні десь там по три листочки біля кожного корчика пообриваю. Так, це перший мій спосіб. Другий спосіб, друзі, обриваю лише пасинки, листочки залишаю. Обриваю листочки ті, які торкаються до землі. А ось тут, бачите, листочок, листочок, листочок. Пасинків нема. Ось. І ось тут пасинок останній обірваний, а там лишились. Потім також через тиждень часу, на наступну суботу, я ось цих два листочки також обірву, тому що вони будуть більші, будуть торкатись до землі. А нам це не потрібно, тому що якщо піде дощ, буде волога, листя торкається до землі і так може фітофтора до нас підступити і різні болячки. Ось, тут також так само, як скрізь. Тут, може, десь більш листочка трошки обірвала, але стараюся, друзі, Старалась листочки лишити, обірвати лише пасинки. Ну, це ті маленькі корчики, там, де по якійсь причині то собачка десь наступив, то котик десь не ходячи, то також зломив і понасаджувала. Так, ось тут, бачите, оце пасинка від землі я відірву. Ось він. А лишається в нас лише листочки, а пасинки ось біля першого цвітіння ще по боках є один лише паросток. І так, друзі, скрізь. Ну, це називається, <laughs> що я менш познущалась над своїми помідорами, друзі. Ось покажу вам третій спосіб. Ось тут обломила листочки і пасинки, друзі, до самого верха. Ось у нас перші помідори, хоча я ще одного пасинка лишила. Ось тут. Ось він. І так, друзі, весь цей ряд так я обробляла. Обламувала, пасинкувала, бачите? Бачите, ще ця половина не посапана, треба посапати. І відразу чуть-чуть їх злегка обгорну. Так, ось бачите, які купочки листя, пасинків. Ось. Пообламувала. Ось, друзі, бачите? Ось, бачите, скільки в нас тут багато. Я ще раз кажу, якби я це раніше зробила, це не так було би, не такою травмою було б для помідора. Тут треба раз-раз пообламувати і прополоти, і, друзі, ще підв'язати вище, тому що вже помідорки підростають. Так. Ой, господі. Ось так. Ось так. Ну, одною рукою, друзі, незручно. Це зараз я посипаю, прополю, а тоді, коли буду підв'язувати, з вами, друзі, зустрінусь. Друзі, ось яка хмара надійшла до нас. Ось яка хмара.
А я думаю, що я встигну. Знаєте, не так просто сапати в цих паутинках. Ну, будемо старатись зробити якнайшвидше. Доріжки я вже посапала, лишилось тільки ось тут. Ось так. Так як плутала, так і сапкою переплітаюсь туди-сюди. Спочатку в один трикутничок встромляю, тоді в другий і пішов і пішов далі. Тоді пройдусь зілячку позбираю, друзі. Треба хутенько сапати. Друзі, а ось на останньому рядку взагалі маленькою сапкою сапаю, тому що тут трошки помідори більші і тою великою не можна влізти. А цією маленькою раз, раз і готово. І помідорки не поламаються. Ну, звичайно, марудно сапати. Ось в цьому плетінні. Ось цей ряд досапаю, а тоді вернусь і з тої сторони. Відразу доріжку цю вузеньку просапаю і там з того краю помідори.